13 серпня. Субота. Зміна через споглядання. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. 2 Коринтян 3:18. Процес перетворення людини від порочності до святості – постійний процес. З дня на день Бог працює над освяченням людини, а людина має співпрацювати з ним, докладаючи наполегливих зусиль у формуванні добрих звичок. Вона повинна додавати благодать до благодаті. І в той час, як вона виконує дію додавання, Бог виконує для неї дію множення. Наш Спаситель завжди готовий вислухати молитву розкаяного серця та відповісти на неї, і мир та благодать намножуються для його вірних. Він охоче дарує їм благословення для боротьби зі злом, яке напосідає на них. Дії апостолів, сторінка 532. Іван і Юда представляють тих, хто називає себе послідовниками Христа. Обидва учні мали однакові можливості вивчати божественний взірець і наслідувати його. Обидва були тісно пов'язані з Ісусом і мали перевагу слухати Його вчення. У кожного були серйозні вади характеру, і обидва мали доступ до божественної перетворювальної благодаті. Та якщо один покірно навчався від Ісуса, то другий залишався лише слухачем, а не виконавцем слова. Один, щоденно помираючи для свого «я» та перемагаючи гріх, освячувався істиною. Інший, опираючись перетворювальній силі благодаті й потураючи егоїстичним бажанням, опинився в рабстві сатани. Перетворення характеру, яке ми бачимо в житті Івана, є завжди наслідком спілкування з Христом. У характері людини можуть бути помітні вади. Але коли вона стає справжнім учнем Христа, сила божественної благодаті перетворює й освячує її. Споглядаючи, як у дзеркалі славу Господа, вона змінюється від слави в славу, доки не уподібниться до того, кого вона любить. Бог лише тоді може бути прославлений віруючими, коли в них відображається Його образ, і вони перебувають під керівництвом Його Духа. Тоді, свідкуючи про Спасителя, вони своїм життям являють людям, що божественна благодать зробила для них. Там само сторінки 558-559. Кожен із нас сьогодні має можливість вивчати божественний взірець і наслідувати його. Отож давайте ми будемо не тільки слухачами, але й виконавцями Божого Слова.